Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! А ви знали, що вражає серце Бога? Про це ми можемо довідатись у Євангелії від Матея, 8 розділ. Оздоровлення слуги сотника. 8 розділ від 5 стишка. Що вражає Ісуса? І тут ми бачимо, зустрічаємо сотника, котрий приходить до Ісуса. Читаємо. Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами. Сотники – це офіцери римської армії. Римський легіон 6 тисяч, поділений на 60 сотень, очолювані сотниками, центуріонами. І, власне, на сотниках завжди була відповідальність за моральний, фізичний стан армії в мирний і військовий час. До речі, Новий Завіт завжди позитивно говорить про сотників. Сотник, котрий визнав Ісуса Сином Божим, сотник Корнилій, перший християнин римлянин, сотник, котрий врятував апостола Павла. І ось невідомий сотник появляється на сцені євангельської розповіді в який короткий час, так вражаюче. Сотник приходить до Ісуса і просить. Він схиляється, виявляє покору. В цій розповіді вражає покора сотника. Словами: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко». Отже, вражає покора сотника. Це слово «Господи» раніше звертався до імператора, зараз до Ісуса. Господи, Владико, Пане, визнає владу Ісуса, Його вищість. Вражає покора сотника. Сотник – офіцер, який просить, є також прикладом для нас, коли приходимо до Господа. Маємо приходити з покорою, з визнанням того, що Він є Бог і Господь, а ми Його слуги. Він Господь, Він Цар. Йому належить слава, все належить Йому. Ми біля Його престолу. Він на престолі. Вражає покора, далі просьба сотника. Слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Сотник звертається з просьбою не за своїх рідних, не за колег, воїнів.
Але просить за слугу, раба. А раб у той час – це людина, це живе знаряддя праці. Отже, в цій розповіді вражає покора сотника і любов сотника. Бо просить за раба, який, по суті, йому був чужий, знаряддя праці. У цьому бачимо велике серце сотника. Є прикладом для нас. Для римлян ізраїльтяни – це люди другого сорту. Як і для ізраїльтян римляни – це дрова для пекла. А сотник приходить і просить за слугу. Бо його серце повне любові. Але найбільше вражає віра сотника. Ось це, що найбільше вражає. Ісус відповідає: я прийду і оздоровлю його. Тоді сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою, тому кажу, іди, йде, а тому ходи, і приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Цікаво, Ісуса вражало безвір'я ізраїльтян, співвітчизників, земляків, котрі не вірили в нього. І вражає віра сотника. Ось, мабуть, це є та річ, котра здатна вразити серце Бога. Не лише покора, не лише любов, але в найбільше віра, з котрою сотник звертається. Віра – це те, що вражає серце Бога. І віра не просто на словах. Я знаю, я вірю, що щось десь є. Або як багато хто говорить, я вірю в серці. Друже, якщо є віра, то її видно. Її видно в поставі покори, її видно в поставі любові, в бажанні допомогти людям і служити людям. Як помічаємо це в поступках, в молитві, просьбі, дії сотника. Віра, котра вражає. Ось така віра вразила серце Ісуса. Ісус говорить: я навіть в Ізраїлі, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри.
А чи твоя віра вражає когось? Чи взагалі твоя віра вражає не лише Бога? Чи твою віру бачить дитина, родина, сусіди? Хто бачить твою віру? Кого вона вражає, наша віра? Якщо нашу віру навіть не бачать, вона десь замаскована, глибоко схована, коли її не помічають навіть найближчі, як вона вразить серце Бога? Хтось сказав, найбільша проблема – це не кінець життя. Найбільша проблема – це почати життя. Так багато людей ще не починали жити. Почни жити. Почни жити з такою вірою, котра вражає серце Бога і людей, які нас оточують. Вірою, котру видно в покорі і любові, служінні Богу і ближнім. Поглянь навколо. Так багато тих людей, котрим ти можеш служити, за них заступатися, їх підтримувати. Друже, живи, вражаючи серце Бога. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Сьогодні, я би сказав, також день служіння і вияву твоєї віри. Хай Бог добрий допоможе і благословить. Слава Ісусу Христу!